Артеміда – амбітна програма NASA із повернення людей на місяць через більш ніж півсотні років, як остання місія «Аполлон» відвідувала місячну поверхню. Це перший запуск безпілотного випробувального польоту ракети Space Launch System і капсули «Оріон», в якій, власне, астронавти сподіваються прибути на місячну поверхню. Бреннал Родрігес в цій місії відповідає за роботу капсули «Оріон».
I call it the Artemis generation, right?
Я називаю це поколінням Артеміди.
So Apollo had a twin sister, Artemis, and this is our generation.
Аполлон мав сестру-близнючку Артеміду, і це наше покоління.
It's amazingly cool.
Астронавт NASA Стен Лав звертає увагу на різноманітність у складі екіпажу Артеміди.
We are going to broaden our demographics.
Ми розширюємо нашу демографію.
White guys on the moon.
Тепер на місяці будуть не лише білі хлопці.
Ми плануємо створити постійну базу і думаю, що в довгостроковій перспективі хочемо відправитися на Марс.
We're going to establish a permanent base, but I think, long term, we want to go to Mars. NASA has said this is a stepping stone to Mars.
Зрештою, у NASA вже заявили, що це сходинка до Марсу.
Даг Герлі – колишній астронавт NASA, який зараз працює над проектом Артеміда від Northrop Grumman, компанії, яка є державним підрядником, що спеціалізується на аерокосмічній галузі та обороні. Хоча критики закидають, що бюджет Артеміди перевищує мільярди доларів і відстає від графіка на роки, астронавт переконує, терпіння і інвестиції принесуть свої плоди.
It takes time to build these complicated machines, but it's worth it.
Потрібен час, щоб створити ці складні машини, але воно того варте. Якщо подивитись на бюджет NASA, то він складає менше 1% державного.
I mean, when you look at NASA's budget, half of 1% of the federal budget.
І ця програма є невеликою частиною бюджету NASA, тому для мене це робота на перспективу.
And SLS is a small part of NASA's budget. So to me, it's all perspective.
І хоча поки що це безпілотний тестовий політ, коли Артеміда-1 вирушить у заплановану шеститижневу місію, вона зможе передати науковцям цінну інформацію і покаже, як нові системи функціонують у космосі. Артеміда-2 передбачає доставку екіпажу на місяць, на орбіту, не на поверхню. Вона запланована на 2024 рік. На поверхню місяця астронавтів доставить Артеміда-3, якщо все піде за планом, у 2025 році. Тетяна Ворожко, Кейн Фарабо, Голос Америки.